Думаю, кожен хоч раз в своєму житті бачив Майнкрафт українською, тому давайте сьогодні все ж таки поговоримо, що не так з УКРАЇНСЬКИМ МАЙНКРАФТ ЮТУБОМ. А також в чому заключається проблема українського Майнкрафт Ютубу, чому весь Майнкрафт контент це лише 100 днів та історії пса Патрона, і чи можливо це все виправити. Чому я сам ливнув з українського Майнкрафт контенту? Отож, беріть чайок і ми починаємо. В чому все ж таки заключається проблема українського Майнкрафт контенту? Я сам знімаю Майнкрафт контент вже більше 5 місяців і ось таких результатів я добився. Ну, більше 600 переглядів на відосі в мене не було, тому я вирішив перейти на ось такий вид контенту. Надіюсь, воно сподобається, так як це буде експериментальний вид. Найбільша проблема все ж таки полягає в тому, що цей контент розрахований більше на дітей. Дуже багата аудиторія, іменно дитяча, і тому дуже важко щось зняти таке, щоб воно завірусилось прям, а також популярні блогери, так сказати, ютубери, які знімають, в них виходять просто масою, набивають перегляди і так от виходить. Тому його зняти, ну, не складає прям великих проблем сам цей контент, але просто основна у нас проблема в тому, що мало хто з більш дорослої аудиторії його дивиться, тому якось не дуже приємно все ж таки це, але той, хто знімає, він розуміє, що дитяча аудиторія є більшість і на цьому можна непогано наварювати гроші. Також хотів би вас попросити підписатись на канал, це дуже сильно мотивує знімати нове відео і прям дуже-дуже приємно, тому що я стараюсь, я викладаюсь, можна сказати, ну не на максимум, але дуже сильно викладаюсь. Того, якщо у вас є така можливість, будь ласка, підпишіться на мій канал. Також ще є одна немало важлива проблема, це те, що, незважаючи на все, багато людей з України дивляться російськомовний контент, так званий. Він мене дуже сильно бісить, того я так сказав якось. Отож, в кінці можна зрозуміти, що якщо знімаючи Майнкрафт українською, потрібно перше знімати дуже сильно дитячий контент, друге, дуже часто викладати відеоролики, які, ну, щоб були 20-30 хвилин. І що саме важливо, третє, робити яркі прев'юшки і старатися якось дуже сильно зацікавлювати саму аудиторію. Отож, чому весь Майнкрафт контент це лише 100 днів та історії про цього пса Патрона? Давайте розберемось в цьому. Контент ну, складає зі 100 днів. Чому він саме у нас популярний в Україні? Я вважаю через те, що він, по-перше, йде дуже довго, там година, півтора-дві, діти просто тикають так от на екран і цікаво їм це поглянути. Це все можна бачити по коментарях, які вони пишуть під постами. Це просто щось чимось. Також Пес Патрон вважається так якби дитячим героєм, про нього також є дуже багато видів різних мультиків, і дітям також цей персонаж, ну, дуже сильно подобається. Того тут немає нічого такого унікального, також ще українська будова, це все така, я справді сам навіть коли робив там чи український портал, чи український замок, він дуже сильно залітав, ну, відносно мого каналу там 600-500 переглядів було. Для мого каналу це знову ж таки досить непогано, а всі інші, що я там, ну, пробував робити там якісь інші рубрики контенту, воно особо не заходило, там набрало, ну, 100, ну, 200 переглядів, гора. Взагалі останнє відео там набрало 20 переглядів. Того Ну, дуже важко просунутись, я вважаю, якось, ну, прям треба якось, ну, я навіть не знаю, що в цій проблемі можна зробити таке. Порівнюючи нашу аудиторію та англійську, можна зрозуміти, що англійська аудиторія нових своїх блогерів старається підтримати, навіть якщо відео не виглядає найкращим чином, вони все одно на нього тикають, нажимають і стараються дивитися. Що можна сказати про нашу аудиторію, такого немає, потрібно прям, так сказати, заслужити любов публіки. Це є одним з таких, можна сказати, важливих факторів, тому ось така у нас історія виходить. Далі, стосовно чому нові канали, можна так навіть прямо сказати, загинаються. Та як це можна виправити? Давайте поговоримо на цю тему. Я не буду брати для прикладу якийсь інший канал, я вам просто розкажу свою історію та історію свого каналу. Значить, перше відео про тему Майнкрафт українською у мене вийшло ще 5 місяців тому, воно називається «Сільпо в Майнкрафті», так воно називалося, і перше відео, яке я випустив, я думав, набере перегляди, добре, не набере, ну не набере, значить. Проходить там певний якийсь час, я бачу, є якісь мінімальні перегляди, тому я вирішив його продовжити вести далі активно. Випускаючи друге відео, я вирішив зробити таке от порівняння, там було лабіринти за $1 проти 100 тисяч, як я вже не пам'ятаю точно. Воно вийшло буквально за місяць після того, як вийшло перше відео. Воно зараз також є на каналі, там набрало чи 50 переглядів, зараз ви бачите тут картинку. От. Після чого виходить третє відео, там пройшло, можливо, десь 2 місяці, напевно. Ну, я так не вів часто, тому що там робота одне, друге, я не успівав просто. Так, я розумію, наприклад, там мої відео не є одні з найкращих у цій сфері взагалі в загальному, я це також розумію, але так як я починаючий блогер, можна так назвати мене навіть, я старався, вкладався в цей контент, там справді кучу годин потратив я на нього, і, ну, я рахую, що хоча б 500 переглядів могло набратися. <laughs> Як би це смішно не звучало. Отож, можна зрозуміти, що, наприклад, взагалі у загальну тематику Майнкрафт українською все ж таки якийсь трафік певний є, але цей трафік увесь за рахунок того, що дуже багато відео виходить, вони виходять часто, він надто сильно розбивається взагалі повсюду, тому немає дуже великих переглядів. Повернувшись навіть той самий 2022 рік, там я бачу, аналізував канали, та як всі блогери це, надіюсь, роблять, були дуже великі, справді дуже великі перегляди на українському контенті, там про війну, про це все різне, там справді набиралось дуже гарно. Тому у мене може виникнути таке питання, де поділася аудиторія, чому люди зараз не дивляться ось таку тематику і взагалі чому люди не дивляться український контент. Я не знаю, чи взагалі можливо це якось буде вирішити, ну багато українських нових блогерів є, які також знімають взагалі ну не гірший контент, ніж наші сусіди, їх так можна назвати, хоча навряд. І взагалі в загальному я рахую, що варто уваги українська спільнота Ютубу. Підійшли ми до моменту, коли варто проговорити про те, чи можливо взагалі це якось виправити. Ну, я вважаю, моя чиста думка, що все ж таки це можливо виправити, і для цього просто потрібно, Майнкрафт — це ніша Ютубу, так само, як і люба інша.
Все, що потрібно, це просто якось її освіжити чи оновити і дати зрозуміти людям, що 100 днів і пес Патрон — це не є основна тематика на українському ютубі, є набагато цікавіші відео, які варті також уваги. Ну, я зі свого боку старався якось робити різні відео, різні такі, щоб вони були трохи цікаві, трошки під тренди, так сказати, підстосовувався, але самі розумієте, якщо в мене вийшло, то цього відео навряд би воно взагалі колись вийшло на моєму каналі, але сталося вже як сталося. Тут або зараз я, получається, ну, нормально набираю переглядів, або просто піду з Ютуба. Ну, подивлюсь, вже сам рішу просто для себе. Підсумки можемо зробити такі оцієї четвертої теми, що щоб виправити ситуацію, потрібно це підтримка глядачів, якісний контент, обов'язково віра в себе, гарне прев'ю, і щоб люди підписувались, ставили лайк, я, звичайно, ні на що не намікаю. І що саме основне, стає рубрики 100 днів та іншого. Наступне, про що ми поговоримо, це чому я сам пішов з української Майнкрафт контенту. Давайте будемо розбиратися. Перше, про що хочу поговорити, це про перегляди іменно. Дуже мало набиралося переглядів взагалі. Там, наприклад, ну я вже, як раніше казав, 600 переглядів це був максимальний рекорд на моєму каналі, тому, ну, перегляди мене взагалі не влаштовували, і також, окрім переглядів, було дуже багато інших причин, про які зараз також поговоримо. Наступна з причин — це те, що дуже велика конкуренція на цю тему, тобто дуже багато є каналів на цю тему, дуже багато знімають людей, навіть починаючи від людей, які ходять до школи, закінчуючи дорослими серйозними людьми, які займаються іменно цією тематикою. Тому конкуренція тут дуже-дуже велика, прям надто велика. Третя причина — це дитяча аудиторія. Тобто, що мається на увазі? Наприклад, ну, знімати для дорослої аудиторії такий контент, ну, не дуже сильно заходить, а дітям потрібно трошки більше приділяти, можливо, уваги, якось більше концентруватись тут на дитячій тематиці, на дитячих трендах, вони також існують, і багато чого іншого. Також немаловажливий фактор — це те, що людям почав набридати такий тип контенту, тобто його є перенасичення на ринку, і людям справді, от ти бачиш там любе, чи навіть цей самий пес Патрон, чи 100 днів, чи щось по типу українського, навіть український портал, там український замок, що я знімав. Його є дуже багато таких подібних відео, тому цей тип контенту почав людям сильно набридати. Якщо комусь відомо, комусь невідомо, але з Ютубу я не заробляю нічого, тому у мене, як і у всіх нормальних людей, є окрема робота, на яку я кожного дня ходжу, тому часу, щоб знімати дуже багато відео і кожен день у мене особо немає. Тому також немаловажливий фактор, можна його навіть назвати. Окрім цього, я людина, яка хоче в житті пробувати постійно щось нове, і це один з методів. Тобто це відео повністю нове на моєму каналі, такої тематики ще не було, і це справді для мене щось абсолютно нове, тому ось така ситуація. Я часто задаю собі питання, чи потрібно мені створювати свій телеграм-канал і чи взагалі буде цікаво це моїй аудиторії. Тому якщо у вас є можливість, напишіть в коментарях, варто створювати телеграм-канал чи ні. Якщо варто, я постараюсь найближчим часом його створити та Опублікую ссылку на нього. Також ще хочу додати немало важливий фактор, просто коли ви чимось займаєтесь, вірте в себе і зрозумійте, що рано чи пізно це вийде. Головне не здаватися, також це я відео записую, щоб була мотивація не тільки для вас, а й для мене. Надіюсь, це відео вам сподобається і в подальшому ми з вами знову зустрінемось. Всім гарного та хорошого дня!